Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом неймовірно смачного салату. Такий салат корисний та некалорійний і з'їдається відразу. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, то обов'язково підпишіться. Не забудьте поставити подобайку та написати коментар. Мені дуже цікава ваша думка. Для початку я беру одну середню цибулину, розрізаю її і знову розрізаю напополам і буду нарізати тоненькими напівколечками. Друзі, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові рецепти. Нарізану цибулину я висипаю до миски та заливаю її гарячою водою. До цибулі висипаю дві столових ложки цукру і одну столову ложку уксуса дев'ятипроцентного. І все добренько перемішую і відставляю на тридцять хвилин. Далі я беру свіжий огірок двісті грам і нарізаю його невеличкими шматочками. Нарізаний огірок я висипаю до миски. Беру дві середніх курячих грудинок і нарізаю також їх невеличкими шматками. Нарізану курячу грудинку я висипаю до миски. Далі я беру чотири варених яєчка, також нарізаю їх середніми шматочками. Висипаю нарізані яєчка до миски, висипаю кукурудзку двісті грам, ананас двісті грам. Також висипаю цибульку нарізану, солю, трішки перчу за своїм смаком. Добавляю дві столових ложки майонезу та добре все перемішую. Друзі, цей салат виходить дійсно дуже і дуже смачний. Друзі, зробіть приємне для своїх рідних та приготуйте цей салат вже сьогодні.
Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.